Добрий день. Огляд таунхауса, який знаходиться в Софіївській Борщагівці. Матеріали е, супер. Зараз е, розкажу, які використовуються. Аналогів зараз по такій ціні немає. Це перша черга, вона вже збудована із документами сто п'ятнадцять квадратних метрів. А я зроблю огляд оцього таунхаусу. Він двоповерховий, вісімдесят квадратних м- вісімдесят квадратних метрів. У кожного йде своя парковочна зона, вже окремі документи зроблені на кожну частину розділеної земельної ділянки і зона відпочинку з тильної сторони, я ще покажу. Як бачите, зараз якраз видно, з яких матеріалів все робиться і якої якості. Тут йде керамічний блок протерм, він тридцять вісім сантиметрів і десять сантиметрів утеплення базальтовою мінеральною ватою. І фасад буде зроблений як в першій черзі. Зараз не видно, але ще дах криється керамічною черепицею виробництва Іспанії. Тут вільне планування по проєкту, це вход. Праворуч тут можливо зробити чи кухню, чи окрему спальну кімнату дванадцять квадратних метрів. Далі ми проходимо в вітальню. І тут буде ще зроблена розсувна система з виходом на зону відпочинку. Така зона відпочинку. Окремо треба зауважити локацію. Поруч з цим таунхаусом розположені декілька житлових комплексів, маркети, кафе, дитсадочки, школи, все є. Зупинка громадського транспорту ось тут на перехресті йде маршрутка до метро. На друг-, на другому поверсі посередині ванна кімната і дві спальні ком-, кімнати. Тут одна і тут друга. І такі е, сусідні ділянки. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеогляди нерухомості в Києві і Київській області. Стосовно е, цього таунхаусу, е, записуйтесь на перегляди, дзвоніть по вказаним телефонам. До побачення.